Гаряча сесія. Не без дискусій, як у Дубні пройшла сесія міської ради. У пам'ять про сина мама загиблого захисника придбала рефрижератор для перевезення полеглих захисників на щиті.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Сварилися через доплати вчителям, підтримали складання депутатських повноважень та ділили бюджет. У Дубні відбулася сесія міської ради. Не обійшлося без тривалих та гучних суперечок. Після однієї зі словесних перепалок міський голова сказав, аби голова бюджетної комісії писав заяву і не позорив людей. Все, що відбувалося на сесії, бачив наш Вадим Мороз. Він і продовжить.
І вибачте, таку чехарду розказувати про престижність, Микола Антонович, напишіть заяву, не позорте людей.
Так міський голова Дубна Василь Антонюк відреагував на запитання голови бюджетної комісії Миколи Пилипчука. Останній просив пояснити, з якого місяця Дубенська міська рада зможе надати від себе надбавку за престижність працівникам освіти Дубенської громади.
Це питання виникло не сьогодні, воно виникло ще під час розподілу залишку минулого року в сумі 41 мільйон 333 тисячі гривень. І в мене ще тоді була пропозиція направити десь приблизно біля 5 мільйонів для того, щоб все-таки вчителі нашої Дубенської громади вони змогли отримати надбавку за престижність, ну, хоча б у розмірі 20%.
Під час розподілу 41 мільйона гривень у січні на доплати за престижність працівникам освіти від міської ради грошей не передбачили. А уже на лютневій сесії начальниця фінансового управління сказала, що повернутися до цього питання можуть лише при одній умові.
Поки що коштів освітньої субвенції достатньо до 1 вересня на виплату 5 і 20% гарантованих державою. Будемо мати зароблений фінансовий ресурс, будемо до даного питання повертатись.
Питання, яке підняв голова бюджетної комісії, не на жарт зачепило міського голову.
Ви хоч що-небудь розумієте чи ні? Микола Антонович, ви, вибачте, я не знаю, хто ви взагалі неграмотний, некомпетентний.
Закінчилося усе тим, що Василь Антонюк запропонував Миколі Пилипчуку зректися головування у комісії.
Звісно, що буде новий голова. Навіть мови немає. Після цього, вибачте, дурного тупого запитання, що мені залишається робити? Це піарщик, а більш ніхто не інший.
Ну, це його бачення. Він, мабуть, хоче змінити. Це його бачення, він має на це право. А питання ж в іншому стояло, чи буду я писати заяву?
Я писати заяву не буду.
А от депутат Віктор Богомаз, який обирався у міську раду Дубна із 2010 року, заяву написав. За його словами, вона добровільна. Він просив депутатів підтримати складання ним депутатських повноважень. Причина такого рішення – стан здоров'я.
Ніякого конфлікту особисто в мене з міським головою, з депутатським корпусом немає. І його і не було ніколи. Да, це робочі порядки. Ну як можна під час роботи не сваритися, коли не погоджуєшся з позиціями? В кожного є позиція. Це рішення прозвучало не тільки, як воно йде від мене, від моєї сім'ї, тому що вони бачать, що мені зараз потрібно. Мені потрібно лікування.
На місце Віктора Богомаза у Дубенську міську раду зайде інший депутат, який наступний за списком. Активно на сесії обговорювали доплати з міського бюджету пологовому будинку та ЦПМСД «Здоров'я плюс».
По яких причинах виникла заборгованість, чергова заборгованість, тому що вже, не знаю, вже кілька сесій там чи поспіль, чи через одну ми додаємо кошти на виплату заробітної плати працівникам охорони здоров'я.
Директор ЦПМСД «Здоров'я плюс» та заодно депутат міської ради Володимир Сорока пояснив, що не вистачає на зарплати його медичним працівникам через те, що не підписаний дев'ятий пакет із Національною службою здоров'я України.
І ми кожен день созвонимося з Національною службою, чекайте, підпишемо, чекайте, підпишемо. Це проблема не наша міської ради, а проблема України. У нас дев'ятий пакет, самий основний пакет.
Із пологовим ситуація інша.
Заклад був наказаний, НСЗУ наклало величезний штраф. Відповідно, кошти, які були на рахунках установи, були списані, і решта сум по пакетах пішли в погашення даного штрафу, тобто кошти практично не надійшли.
Кошти на допомогу закладам охорони здоров'я були направлені. При формуванні бюджету Дубенської громади на 2025 рік не було передбачено грошей на допомогу ЗСУ. Голова громади у грудні минулого року запевняв, що на потреби військових спрямують кошти із перехідних залишків. Це зробили.
Хай буде це 40 мільйонів, допустимо так. Ми направляємо 8,2 на Збройні сили. Це 5 мільйонів на дрони і потім інші на закупи там, в тому числі і бронежилетів, і так далі, і так далі.
Також на сесії депутатки Наталія Іваницька та Юлія Ткачук принагідно запитали у начальника Дубенського районного відділу поліції, як рухаються їхні справи щодо перешкоджання депутатської діяльності.
Я не вирішую тут якісь свої особисті інтереси. Я як депутат порушила 3 кримінальних справи за порушення моїх прав як депутата, як представника громади. І це не мої особисті інтереси.
Я аналогічне запитання вам задаю. Скажіть, будь ласка, ви чекаєте, щоб вона закрилася згідно термінів чи як? Чому від вас ніякої ініціативи немає на рахунок того, щоб ця справа далі пішла в хід, так як там чітко всі зазначені порушення прав депутата моїх і чітко надані і зібрані усі докази?
Проводиться розслідування.
На всі клопотання реагується, на заяви надаються відповіді. В подальшому ви можете надавати клопотання, заяви, які будуть далі розглядатися і розслідуватися, перевірятися.
Під кінець сесії депутати розглянули низку земельних питань. На цьому і завершили. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Загинула жінка. На Рівненщині 13 лютого сталася пожежа в житловому будинку в селі Мала Мощаниця. Вогонь знищив меблі та речі домашнього вжитку в одній із кімнат, а також пошкодив дах будинку. Під час ліквідації займання рятувальники виявили тіло жінки 1939 року народження. Причина пожежі та розмір збитків встановлюються. У Рівному затримали трьох осіб, які вимагали неіснуючий борг. Відомо, що чоловік позичив знайомому $1500, а той, отримавши гроші назад, почав вимагати ще $3000, вигадавши відсотки. Зловживаючи силою, він разом зі спільниками змушував потерпілого віддати кошти, залякуючи та б'ючи його. Крім того, вони вимагали переоформити на себе гараж та вивезли звідти речі потерпілого, які планували продати.
Днями правоохоронці провели у фігурантів 8 санкціонованих обшуків, під час яких виявили та вилучили гроші, мобільні телефони та інші речові докази. Слідчі за процесуального керівництва прокуратури повідомили трьом зловмисникам про підозру. Усі троє вимагачів перебувають у слідчому ізоляторі. Суд задовольнив клопотання слідчого та обрав їм запобіжний захід у виді тримання під вартою. Зловмисникам може загрожувати від 7 до 12 років позбавлення волі.
У пам'ять про сина, який загинув на війні, Ольга Юзвюк, мама полеглого захисника Костянтина Юзвюка з Рівного, зібрала кошти та придбала рефрижератор для перевезення полеглих захисників на щиті. Нагадаємо, Костянтин Юзвюк був активним зооактивістом та волонтером. У 2023 році пішов добровольцем у військо та служив у 117-й окремій механізованій бригаді. 16 липня 2024 року Костя отримав поранення під час бойових дій на Запорізькому напрямку. Та, на жаль, життя 23-річного захисника обірвалося. Він помер від отриманих травм у лікарні. Детальніше про цю історію розповість наша Юлія Котляревська.
Ось так із супроводом та маячками на авто з символічним написом на щиті повертаються додому ті, хто віддав своє життя за незалежність України. І саме цей автомобіль придбала мама загиблого захисника з Рівного Костянтина Юзвюка Ольга. Вона вирішила зібрати кошти та купити цей рефрижератор в пам'ять про свого сина.
Запропонували зібрати на рефрижератор на щиті, тому що це довше буде нагадувати про Костю, тому що це потрібна ініціатива. Дуже хочеться, щоб якщо вже і загинув герой, то щоб його рідні і близькі забрали його чим швидше і встигли з ним попрощатися.
На авто нанесли позивний Кості «Стамбул», а на дверях – портрет. Мама Кості не стримує емоцій. Мама Кості додає, придбанням цього рефрижератора вона продовжує місію свого сина, адже він постійно волонтерив та допомагав усім.
Це постійний біль. Я з однієї сторони я розумію, що це продовження його роботи, продовження того, чим він жив. З другої сторони, це, можливо, в якійсь мірі і ненависна машина, тому що все-таки вона вестиме загиблих.
Пані Ольга розповідає, потрібну суму для купівлі авто вдалося зібрати швидко. Долучалися усі охочі. Разом з тим, за ці кошти вдалося ще й придбати додаткову техніку для захисників.
Зібралося дуже швидко, в нас попереду ще були ярмарки, попереду ще були певні події, які мали би теж якби допомогти для донатів. За ці кошти були ще придбані там тепловізійні приціли, реби, тобто все пішло, ну, те, що залишилося після кінцевої ціни, ще воно також пішло на армію.
Пані Надія – водійка гуманітарної місії на щиті. Саме вона з колегою везла маму Кості у лікарню в Запоріжжя, де перебував Костя після важкого поранення.
Тоді ми ще мали дуже великі надії на те, що все ж таки він лишиться живим і одужає. Сталося, як сталося, і ми повертали назад маму. Важка була дорога, нам приходилося декілька разів зупинятися, тому що всім треба було і заспокоїтися, і трохи покричати, і трохи поплакати.
Надія везла і тіло Кості на кремацію у Київ, бо така була остання воля загиблого.
Коли Костя помер у лікарні, виконуючи всі його прохання, повезли в Київ на кремацію. І знов-таки так видно сталося і склалось. Можливо, так мало бути, що саме я поїхала водієм. Знов-таки ми з тією Іринкою, моєю дуже хорошою, доброю подругою, можна сказати, і колегою, помічницею. Ми везли Костю на кремацію.
Рефрижератор з Польщі допомогла привезти теж Надія. Розповідає, саме в той час була у Польщі. Додає, робота над облаштуванням автомобіля була тривалою. Втім, допомагало багато людей. І от це авто вперше везе загиблих захисників додому.
Дуже багато чого зробили, замінили, відреставрували світло, покращили колеса, диски, підклеїли, щось підмазали, докупили.
Авто з позивним «Стамбул» буде виконувати свою місію на дальніх напрямках, а саме на Сході. А ми ж пам'ятатимемо подвиг Костянтина Юзвюка та усіх загиблих захисників, які віддали своє життя за Україну. Адже люди живуть доти, доки про них пам'ятають. Юлія Котляревська, Ольга Соколюк та Богдан Чегус. Телеканал ITV media group.
Відразу після новин поговоримо про родимки. Якого кольору, розміру та форми вони мають бути? Чи правда, що травмування родимки призведе до раку? Та чи варто хвилюватись, якщо з нею росте волосся? А також про унікальний у Рівному апарат з дослідження родимок, який приближує їх у 140 разів. Про все це розкаже лікар-дерматолог Анастасія Полінкевич у програмі «Про здоров'я» сьогодні о 18:30. Не пропустіть.
Однозначно так. У день усіх закоханих одружилися військовий з Тернополя та рівнянка. Фігурні па. Як рівнянка вражає мережу своїм фігурним катанням. Вони сказали одне одному так. Він чинний військовий з Тернополя, а вона рівнянка. Пара вирішила одружитися саме 14 лютого неспроста. Церемонія проходила в Рівненській обласній філармонії. Детальніше про історію цього кохання розповість наша Валентина Захарчук.
Прошу вас одягнути одне одному обручки.
Відтепер сім'я, повна зала усмішок та сльози радості батьків новоспеченого подружжя. Пара вирішила взяти шлюб у Міжнародний день закоханих. Пані Олена каже, ця дата не випадкова.
Знаєте, я завжди жартую, та часто мене ці жарти виручають. І кажу, що чоловіки часто плутають дати, там коли, а тут така дата подвійна, не можна забути.
Молодята зустрічалися 7 місяців. Познайомилися влітку. Олена приїхала у Вараш в гості до подруги, а Ігор до брата. Після знайомства вони не хотіли більше розлучатися.
Просто подивилася в очі, побачила цей погляд і все. І я пропала.
Емоції зашкалювали. Захопив так, закохався.
І вирішив так одружитися. Я їй дуже дякую за підтримку, яку вона мені давала і дає. Я дуже щасливий, що її зустрів, що її кохаю. І за її кохання дуже дякую.
Аби бути поряд зі своєю коханою, Ігор після поранення хотів перевестися з лікарні в Тернополі до Рівного. Чоловік зв'язався з Рівненським будинком ветеранів. Там йому допомогли не лише з переведенням, а й з організацією весілля. Директорка будинку ветеранів Віта Шинкаренко жартома розповіла, що вона підштовхнула пару до шлюбу.
А він сам з Львівщини. Я запитала, чому ви саме в Рівне, якщо зазвичай хочуть додому ближче. Він каже, в мене тут наречена, і я би хотів бути в Рівному. Так почалося наше знайомство. Я кажу, наречена, а коли ви вже думаєте одружуватися? Не та скоро, скоро. Говорю, ну якщо ви захочете пришвидшити, ми вам допоможемо.
Віта Шинкаренко додає, організацією розпису для військових займалась не вперше.
Це вже не перше весілля, сподіваюся, не останнє. І нам дуже приємно хоч трішечки долучатися до таких подій.
У будинку ветеранів зазначили, що завжди раді допомогти з організацією весіль для наших захисників та захисниць, адже, незважаючи на війну, життя продовжується, а для кохання немає несприятливої пори. Валентина Захарчук, Давид Одноколов, Богдан Чегус, телеканал ITV media group.
Спортивна, позитивна та енергійна. Дівчина з Рівного любить кататися на ковзанах. Вона завжди чекає зиму та сильні морози, бо лише тоді може ступити на лід та виконати фігурні па. Разом з тим дівчина вважає, що такий вид спорту потрібний в Рівному. Чи погоджуються з цим рівняни і чи можна буде в обласному центрі фігурним катанням займатися на професійному рівні, дізнавалася Сніжана Твардовська.
Еліна танцює на льоду ще з дитинства. На ковзанах почуває себе впевнено. Розповідає, ще в 3 роки почала займатися художньою гімнастикою, де навчилася плавним рухам. Та коли вперше вийшла на лід, зрозуміла, ковзани – це її пристрасть назавжди.
Я кожного року чекаю, поки замерзне Басів Кут, але перевіряю завжди лід на міцність. Дуже хочеться, щоб саме цей вид спорту тут розвивався і була можливість постійного розвитку для дітей, для молоді, фігурного катання, хокею, щоб можна було кататися не тільки на Басів Куті <laughs> і чекати, поки він замерзне, але і щодня, кожного дня і постійно в Рівному.
Дівчина розповідає, після того, як бачать, як вона танцює на льоду, багато хто теж хоче займатися фігурним катанням.
На жаль, в нас немає постійної ковзанки, в нас немає критої ковзанки, є лише сезонна. В нас є багато людей, в нас є попит, місто розширяється, дуже багато людей з різних областей переїхали.
Діти, підлітки, старші люди, літні навіть люди до мене постійно звертаються, питають про заняття, про якісь професійні заняття, не тільки сезонні, а щоб цілий рік займатися.
У Рівному наразі немає постійного критого катка, де діти могли б учитися кататися на ковзанах. Єдина ковзанка під відкритим небом у місті працює на Щасливому. Проте тут всі охочі можуть проводити час лише в зимовий період. Головний адміністратор ковзанки на Щасливому Валерій Ведєрін каже, тут людей завжди багато.
Сезон триває у нас з грудня, початок грудня до кінця лютого. Воно все залежить від погоди. В цьому році ми запровадили таке, як школа фігурного катання. Тобто відкрили школу, тут приходять діти з батьками, вчаться кататися.
Рівняни ж зауважують, хотіли б, аби в Рівному була можливість кататися на ковзанах постійно.
Звісно б хотіла. Ну, у нас є на Щасливому каток, але просто на Щасливому він тимчасовий. Хотілося б, щоб відкрили такий, де будуть діти кататися і їх будуть навчати.
Хотілося б, щоб десь відкрилося, можливо, десь в центрі, щоб навіть літом піти сходити, з друзями покататися, розважитися, провести весело час.
Я би хотіла, щоб у Рівному відкрились ковзанки, щоб можна було кататися.
Колись в Рівному дуже популярний був цей вид спорту і на Лебединці, і на стадіоні «Авангард». Люди мого покоління пам'ятають, що це було, і, мабуть, вміють краще стояти на ковзанах, ніж малі діти. Якщо є навіть люди, які можуть тренувати діток, теж заслуговують на те, щоб їх популяризували, відкривали ці нові таланти. І тоді буде здоровше покоління.
На Рівненщині фігурне катання – це спорт, який потрібно розвивати. Так стверджує начальник управління у справах молоді та спорту Рівненської облдержадміністрації Віталій Ліпський. Однак, каже, наразі ковзанка у Рівному не на часі, та й немає достатньо спеціалістів, аби навчати молодь цьому виду спорту.
Була розроблена програма «Хокей України», і ми були включені в ту програму. Вона передбачала будівництво 10 ковзанок в 10 областях України. Ковзанка і льодовий палац нам дуже необхідний. Цей вид спорту популярний, він цікавий, він необхідний, але поки ми не закінчимо війну, перспектив для будівництва ковзанки я не бачу.
Тож поки постійна ковзанка у Рівному – це лише мрія. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.
У Рівному сьогодні відзначили тих, хто не просто бореться за перемогу, а й надихає своїм прикладом мільйони. Паралімпійці з Рівненщини, які у 2024 році підкорили спортивний світ, отримали заслужені нагороди. На заході побував наш Артем Максименко, він і продовжить.
У Рівному нагородили спортсменів з інвалідністю, які гідно представляли область на спортивних світових змаганнях у 2024 році. 70 спортсменів та тренерів отримали заслужені нагороди. Ці люди не просто здобувають медалі, а власним прикладом доводять, що немає меж людським можливостям, каже начальник регіонального центру «Інваспорт».
З кожним роком нам стає складніше вибирати ті номінації, тому що в тій чи іншій номінації спортсменів, які заслуговують на відзначення, з кожним роком є більше і більше. І люди є, люди приходять, завойовують нагороди і за це отримують таку невелику вдячність від нашого центру.
Нагороджували спортсменів з різних видів спорту. Серед вагомих здобутків минулого року – медалі Паралімпіади із дзюдо.
Перемог дуже багато, але якщо рахувати на Паралімпійських іграх, то це моя третя паралімпіада і третя перемога. Вірити в себе, працювати над собою і буде результат.
Спортсмени розповідають, у кожного своя мотивація, але всі вони одностайні в тому, що головний рушій, який допомагає їм не здаватися, це сила волі.
Стараюся досягати успіхів і хочу далі бажання, ціль, міжнародну класифікацію пройти і далі участвувати в Паралімпійських і Олімпійських іграх. Саме перше допомагає це Бог, який дає силу, зусилля йти далі вперед, не здаватися, тому що якби не Господь, не знаю, що далі було, і сила волі.
2024 рік для спортсменів – це уже історія. Попереду нові виклики та нові перемоги. Артем Максименко та Богдан Чегус, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.